Олег – водій сміттєвозу. Каже, це відповідальна праця, що потребує уваги та зосередженості. Його робочий день починається о шостій ранку. Чоловік проходить перевірку сам та обов'язково перевіряє свій автомобіль, а саме його чистоту та кількість пального. Далі разом із напарником вони вирушають по маршруту, зазначеному заздалегідь.
Мы едем, начинаем с красной линии, с красных линий э, жилмассива Солнечный. Э, потом мы поедем на Юбилейный. И после Юбилейного поедем в частный сектор на Березанов. Вот как бы весь наш участок, в первую очередь с красных линий. Будем начинать, а дальше уже будет видно.
Іноді зміна Олега може тривати дванадцять або тринадцять годин. До затримок на роботі він звик. Проте чоловік не скаржиться. Каже, поганий настрій завжди може підняти спілкування з напарником.
Мы целый день с друг друга подкалываем, ну, чтобы веселее было работать.
Працювати у такому графіку завдання не з легких. Його ускладнює дефіцит кадрів. Наприклад, у компанії зі сміттєвезення «Екологія Д» з початку повномасштабного вторгнення на службу призвали п'ятдесят відсотків співробітників. В умовах воєнного часу уникнути постійної зміни кадрів та переробок просто неможливо.
І ночують, тому що ну, неможливо, якщо вони заходять там десь об одинадцятій, і вже ж комендантська година, а в чотири, в п'ять вони вже виходять знов на лінію. Тому ми розуміємо, що всім важко, тому треба працювати так, як складається.
Проблема вивозу та утилізації сміття не нова для міст-мільйонників. Щоденно Дніпро прибирають приблизно тридцять сміттєвозів компанії «Екологія Д». Для того, щоб підтримувати чистоту, водіям прибиральних автомобілів доводиться працювати без свят та вихідних. Саме через таку продуктивність скарг від людей компанія отримає небагато.
В середньому по місті десь, якщо бути точними, два запятая шістдесят п'ять сотих звернень в день. Якщо помножити там на тридцять днів, то виходить вроде би, ну, там сто п'ятдесят звернень по сміттю на місяць. Але це для мільйонника не так багато. Але це змушує нас працювати і надалі. І ми працюємо, як я вже сказав, двадцять чотири на сім, усі свята. У нас свят не, у нас свят не буває.
Отже, деякі водії сміттєвозів зустріли новорічну ніч на своєму робочому місці. першого січня їм було чим зайнятися. Адже після свят сміття у місті набагато більше, ніж зазвичай. Показово, що на кількість відходів у Дніпрі вплинуло і повномасштабне вторгнення.
Якщо до війни ми вивозили В день, ну, за добу, за добу сімсот тонн, то зараз ми вивозимо тисячу триста, тисячу чотириста, тисячу п'ятсот тонн за одну добу кожен день.
Для того, щоб підтримувати місто у чистоті, дніпрян просять залишати пакети зі сміттям, якщо не у самих баках, то хоча б поряд з ними. Адже водії сміттєвозів не можуть обходити весь район і бачити сміття, яке знаходиться на відстані п'ять-шість метрів від контейнера. Також варто пам'ятати про те, що звичайні баки не призначені для будь-якого будівельного сміття, адже від нього вони можуть пошкодитися.